Непотрібні вам речі можуть подовжити комусь життя. Це доброчинна ініціатива «Светр». Двоє дівчат збирають одяг, який ви вже не носите, і продають його у власному інтернет-магазині. А на вторговані гроші купують препарати для дорослих до столичного онкоцентру. Саме в його стінах колись не стало батька однієї з дівчат, тож тепер вони хочуть бодай допомогти іншим. Артем Сорокін розкаже.
Доброго дня. Добрий день. Заходите, девчонки.
Посеред невеличкої кімнати, яку Наталя винаймає, чотири великі пакети з речами.
Девочки, ну, в общем, это мои вещи размером, они приблизительно такие же все, как я. Ну, некоторые чуть больше, которые вот я похудела, и они на меня уже большие. Все постиранное, все чистое.
Свої речі, які вже не носить, Наталка зібрала та хотіла віддати на добру справу. Шафу перетрусила ще восени. Нині на дворі вже весна, а речі й досі посеред хати, бо часу відвести їх де-інде, каже Наталя, просто не було. І я її розумію. Наталя – моя колега, журналістка.
Ось постійно, да. Ну, робота, нема коли поїхати. Я подивилася, є там ті бокси зараз роблять для речей, але вони всі на лівому березі. Це треба взяти таксі, поїхати туди.
Один дзвінок Наталі і швидка допомога в особах Альони та Віки забирає всі пакети.
Да, все чудово.
Все, дуже вам дякую.
Картина нетипова. Двоє тендітних дівчат через весь Київ самотужки несуть величезні торби. Кажуть, із запалом віддаються роботі. Ось речі Наталки вже на так званому складі. За нього править квартира однієї з дівчат.
Буває, люди віддають прям, не знаю, мішками. Починаємо їх розбирати, достаємо кожну річ, от, дивимось на її стан.
Речі старі та зношені дівчата віддають соціальним службам. А ось із тими, які в гарному стані, як от Наталчині, влаштовують фотосесії, підбирають луки, запрошують фотографа і моделей, які на волонтерській основі погоджуються допомогти.
Шортики які гарні.
До нас дуже по-доброму там ставляться і наші моделі, так само на безоплатній основі волонтери. Вони дуже класно реагують. І ми потім це ж проводимо фотозйомку і після цього виставляємо вже знімки саме в Інстаграм на нашу сторінку.
Сторінка проекту «Светр» у Інстаграмі вже має 2,5 тисячі підписників. Тут дівчата і чоловіки, мов з модних подіумів. Гроші, зважаючи на сучасні ціни, смішні.
Одна річ, в середньому коштує десь 250-300 гривень. А якщо це, звісно, якась там брендова річ, там, наприклад, сукня Dolce Gabbana, то вона буде коштувати, звісно, дорожче.
Габбана була Дольче?
Так, і Dolce Gabbana, і Armani, і джинси Versace в нас є.
В нас тут навіть нові речі є. Худі прикольне, дивіться, яке. З бірочкою навіть, дивіться, прям ніхто ні разу не вдягав.
Речі дівчата надсилають поштою. Можна прийти самостійно. Ось просто під час знімань на порозі покупець м'якого зайчика.
У подруги день рождения, все у человека есть.
Вот, да.
Увидела этого зайку и решила, что вообще просто будет просто. Спасибо большое.
Да.
Зібравши певну суму, дівчата замовляють ліки, потрібні онкоцентрові для дорослих.
До побачення. Дуже вам дякуємо.
І йдуть у лікарню, з якою в однієї з дівчат, Вікторії, пов'язана особиста драматична історія.
Навесні 2017 року у тата мого виявили онкологію. Виявилося, що у нього вже не перша стадія, а четверта. Це було дуже страшно. І мені одразу лікарі повідомили про те, що він помре. А найближчим часом він помер через 1,5 року після початку лікування.
Півтора року вона була поруч із ним і пам'ятає, скільки сил і грошей потрібно було, аби втримати батька ще бодай на один день у цьому світі.
В сім'ї грошей не було. Але я ж кажу, вони закінчились буквально через 3 місяці після початку лікування. І я почала їх шукати, тобто десь перепозичувати, брати кредити. Коли в мене там тато запитує, там потрібно закупити там медикаменти, у нас є гроші, я ж йому не скажу, ні, у нас грошей нема, ми перестанемо лікуватись, звісно, ні. А я почала шукати в той момент якісь благодійні фонди. Дорослим взагалі не допомагають.
І тоді вона вигадала светр. Спочатку сама збирала гроші, потім знайшла Альону, яку надихнула ідеєю. За місяць по смерті батька вона повернулася до онкоцентру, вже до інших пацієнтів.
Це розуміння того, що ми даємо так само людям, ми можемо дати час. Який не який, але час.
22, 24, 26.
Препарати, які дівчата принесли, беруть на облік, а медична комісія розподіляє серед тих пацієнтів, які найбільше їх потребують. На цей раз до реанімації. Потрапити сюди зі зрозумілих причин та поспілкуватися з пацієнтами ми не можемо, відділення закрите, але лікарі, які тут працюють, запевняють нас, що цим пацієнтам, які тут лікуються, ці препарати надважливі і наднеобхідні. Дівчата дістають нове замовлення на ліки і повертаються на свій склад. Мріють, що їм хтось допоможе відкрити цілий шоурум, де речі можна буде не лише побачити, а й помацати та приміряти. Поки ж про ініціативу «Светр» дізналася зірка, українська акторка Ольга Сумська.
Передаю вам цю сукню. Я в ній зустрічала Різдво, тому вона настільки позитивна. Дивіться, який колір. Ну, я хочу показати для того, щоб люди
Так.
Боже, яка краса!
зацікавились. Да.
Да, Боже, дуже вам дякуємо.
Да, це прям так. Ви подивіться.
За перший зірковий лот на сторінці «Светра» змагайтеся вже зовсім скоро. Артем Сорокін, Олександр Аліфанов та Віктор Дегтяр. Програма «Вікна», СТБ.